Ну, власне, про те, що не на лінії фронту, зараз з вами детальніше хотілося би поговорити, почути вашу точку зору як людини військової. Суд заарештував майно одіозного одеського воєнкома-мільйонера Борисова. Ну і це дало, ну, взагалі, от ця справа після того, як він був затриманий, це дало поштовх перевірки, в принципі, воєнкомів по всій території нашої країни. От проміжні результати перші, про які було відомо, це що підозра оголошена 21 людині. Загалом, спостерігаючи за цією історією зараз із воєнкомами, у вас яке враження складається і найближчим часом які це наслідки може мати?
У мене складається враження, що в Україні абсолютно зруйновано верховенство права і не працюють державні запобіжники, які би мали виявляти і своєчасно ліквідовувати або нівелювати складові злочину, які можуть бути зроблені як фізичними особами, так і певними юридичними особами. Ми бачимо, що цими запобіжниками станом на сьогодні в Україні є громадянське суспільство і журналісти-розслідувачі. Але жодне, скажімо так, правоохоронний орган, жодна інституція не бачила до розголосу, до створення скандальної ситуації того, що людина незаконно збагачується, що вона, очевидно, зневажає закон. І це питання не в воєнкомах. Ми таку саму ситуацію бачимо серед певних депутатів, серед певних чиновників різних калібрів. Ми говоримо про те, що в певному сенсі у нас для частини суспільства точиться війна, а для інших, користуючись тим, що головний виклик – це війна, зруйнована повністю повага до законодавства, і вони дозволяють собі збагачуватись як востаннє. Знаєте, як ми бачили свого часу повідомлення в сесійній залі, що вистачить прибарахлітись так, що і онукам вистачить. Знаєте, ну це абсолютно цинічна оцінка ситуації, дуже вузької, скажімо, частини суспільства, але тим не менш вона є. Просто треба розуміти, що в кожній державі є злочинці. Просто в одному випадку щодо цих злочинців спрацьовують ті запобіжники, які створені і підтримуються державою. Станом на сьогодні в Україні цими запобіжниками є громадянське суспільство і журналісти-розслідувачі. І нам треба це розуміти і потім виправити на нормально працюючу модель правової держави, де правоохоронні органи мають незалежно проводити моніторинг, виявляти за патернами ризиковані, скажімо так, поведінкові моделі, перевіряти їх і в разі потреби притягати їх до відповідальності. Саме так має працювати здорове правове суспільство, яким намагається бути українська держава. Але в умовах війни є, скажімо так, ось такі винятки.
Але дивіться, цікаво, що після того, як історія з Борисовим, вона почала медійно розкручуватися, от прикрі якісь факти і злочини воєнкомів, і їх незаконне збагачення в різних регіонах нашої країни, знаєте, оця інформація почала як із рогу достатку, да, з'являтися в медіа.
У нас Офісом президента практично створено умови для єдиного телемарафону, і де всі новини центральні чітко формуються і продукуються під єдиним гаслом єдиного, скажімо так, марафону. І це виключення, я ж знову ж вам кажу, тому що це справа була розкручена не органами центральної влади, а скоріше за все журналістами-розслідувачами, які побачили, що воєнком, який за, скажімо, своїм рівнем доходів, ну точно не може придбати собі таку коштовну нерухомість, відпочивати за кордоном, ну, скажімо так. І це виявилось, мало ознаки корупційного збагачення. Але ж ми, давайте не забувати, є такий самий там, скажімо, чиновник, наприклад, як Олег Татаров. Він був задокументований НАБУ, що він брав участь у, скажімо так, знову ж корупційній оборудці, щоб позбавити, там, скажімо, військовослужбовців Нацгвардії певного, скажімо, становища відносно квартир. Там була нерухомість в центрі, вивели за межі Києва, там, і на цьому держава втратила там 80 мільйонів. Ну, корупційна оборудка, корупційна. Його ж не тільки не притягнули, а ще й відмазали від кримінального переслідування і цю справу старанно замовчують. Тобто я про це і говорю, що ми будемо говорити скільки завгодно про наслідки, не розуміючи причини виникнення цих наслідків. І нам з вами, як людям, яким не байдуже, яким буде наше з вами майбутнє, треба розуміти, які причини викликають ось такі наслідки. Бо боротись з наслідками – це завжди працювати на виснаження, не прибираючи саме джерело корупційного збагачення тих недоброчесних громадян, які, попри, скажімо так, дуже серйозні, як їх називають, екзистенційні виклики для сьогодення нашої держави, продовжують паразитувати на громадянському суспільстві, на державному бюджеті, на виконанні обов'язків тих посад, на яких вони, скажімо, знаходяться, для того, щоб цинічно просто в корупційну, скажімо, подобу збагачуватись і створювати собі рай на землі вже сьогодні. Так що треба, знову ж таки, не оцінювати окремих постатей, а розуміти загальну картину, на якій проявляються ці корупціонери, паразити української держави, українського суспільства. Вони з'являються там, де верховенство права зруйновано, де існує понятійне вирішення питань, кого притягати до відповідальності, а кого не притягати. Своїм, скажімо так, підтримка і кругова порука, а решті закон і сурове покарання тих правоохоронних органів, які діють не незалежним принципом, а за принципом телефонного права. Саме тому суспільство станом на сьогодні обурюється, що і вимагає справедливого покарання для таких от довбограїв, я би їх назвав, які продовжують збагачуватись, не розуміючи, що вони забирають кошти у держави, які дуже необхідно спрямовувати ресурси на те, щоб підтримувати наші збройні сили, нашу спроможність до марафонської дистанції, якою є війна проти Російської Федерації. Ну і аби не бути залежними від зовнішньої допомоги, бо чим більше таких скандалів, тим більше питань, чи потрібно допомагати Україні, яка себе не здатна, скажімо, підтримувати в працездатному стані і навести порядок з корупційними оборудками. І ці питання, вони екзистенційні так само, бо мовчати і не розголошувати факти корупційного збагачення певних мразот, які дозволяють собі грабувати бюджет або громадян України, або ті, або інші підприємства, ну тоді дозволяти їм безкарно збагачуватись. Нам треба все ж таки розуміти, що є важливішим, що є другорядним, і працювати над тим, щоб викорінювати умови, в яких ці корупціонери здатні себе реалізовувати, на мій погляд.